Ліна Костенко – це ж не просто ім'я в українській літературі, правда? Це цілий всесвіт. І сьогодні ми спробуємо в нього зануритись. Подивимось, як у її поезії дивовижно поєднуються дуже особиста, щемлива пам'ять і водночас така гостра відповідальність за наше з вами майбутнє.
Ну що, давайте почнемо з цих слів. Просто вдумайтесь, людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Мені здається, ця цитата – це просто квінтесенція її творчості. Це про прагнення до чогось більшого, вищого, навіть коли здається, що всі обставини проти тебе.
І ось тут ми підходимо до центрального питання, яке сьогодні розглядаємо. Як поезія може одночасно і оплакувати минуле, і боротися за майбутнє? Здавалося б, це речі з різних світів. Але ми візьмемо два вірші Костенко і на їхньому прикладі побачимо, як вона це робить, як вона поєднує тугу за втраченим із тривогою за тим, що ми можемо втратити. Отже, наш перший вірш. Він занурює нас у таку, знаєте, тиху, споглядальну атмосферу. Це про солодкий спомин, можливо, про дитинство, який оселився у стінах самотньої хати.
Вже з перших рядків ми бачимо цю картину абсолютного спокою і холоду. Це такий застиглий, тихий пейзаж, де, здається, сам час завмер.
І ось тут Ліна Костенко робить щось абсолютно неймовірне. Вона оживляє цю хату. Кожна деталь у неї дихає. Старенька груша, яка дихає на пальці, вікна, яким мороз засклив сльози. Все ніби живе своїм окремим життям, відчуває цю самотність. Це дім, який більше не гріє людське тепло, і природа потроху бере своє.
Так, і от ми підходимо до головного. Хто ж мешкає в цій порожній хаті? А мешкає там сам сивий-сивий спомин. Тобто, розумієте, єдиний мешканець – це пам'ять, вона тут представлена як жива істота. Це мовчазний свідок того, що колись тут вирувало життя.
І ось ці рядки, вони, по суті, підсумовують усе. Тут криється глибока філософська думка. Саме місце зберігає пам'ять про своє минуле. Навіть коли люди пішли, сама земля, хата, стежка, вони продовжують пам'ятати свою найкращу пору.
А тепер давайте перейдемо до другого вірша. І тут, знаєте, настрій змінюється кардинально. Від тихої ностальгії до відкритої тривоги і болю. Це вже не про минуле, це про сьогодення, про екологічну біду.
І поетеса починає з таких коротких, різких, наче удари образів. Вони відразу створюють картину повного спустошення. Картина занепаду стає все глибшою. Створюється таке відчуття мертвої випаленої землі.
А ось це, мабуть, одна з найпотужніших метафор у всьому вірші. Вмираюча річка тут постає як жива істота, що страждає від спраги. Ну і ось він, фінальний, просто вражаючий образ. Людські творіння, мости тепер безглуздо стоять над тим, що колись було джерелом життя.
І тут розкривається вся глибина почуттів ліричної героїні. Це ж не просто питання, правда? Це відчайдушний крик, це благання, яке сповнене такого глибокого болю і відчуття, що втрачено щось назавжди. По суті, Костенко тут використовує цілий арсенал поетичних асоціацій, які перетворюють цю екологічну трагедію на справжній похорон. От тільки вдумайтесь, очерети з чорними свічками – це ж прямий образ поминальної процесії за мертвою річкою.
Гаразд, ми маємо два, на перший погляд, абсолютно різні вірші. А тепер давайте спробуємо їх звести докупи, бо насправді вони розкривають дві сторони одного й того ж світогляду.
Ось ця таблиця дуже наочно показує всі контрасти. В першому вірші проблема – це самотність і ностальгія за домом. Масштаб приватний, одна покинута хата. Пейзаж зимовий, а ключовий мотив – це пам'ять. У другому вірші все інакше. Проблема – екологічна катастрофа, масштаб глобальний, пейзаж – спека і посуха, а мотив – відповідальність людини.
І ось тут ми підходимо до головного. Виходить, що обидві поезії насправді виростають з одного джерела – з величезної любові до рідної землі. Просто одна з них оплакує те, що вже пішло назавжди, а інша б'є на сполох, закликає врятувати те, що ще можна врятувати.
І щоб зрозуміти, звідки така сила в її словах, треба подивитися на її життя. Бо ці теми пам'яті, відповідальності, вони тісно пов'язані з її власною біографією. По суті, вся її творчість – це акт особистого і національного спротиву. Ось погляньте на ці ключові моменти її біографії. Дитинство з тавром доньки ворога народу. Потім активна участь у русі шістдесятників. І, як наслідок, довгі роки заборони на друк. Уявіть собі, поетеса, яка змушена мовчати, бо не хоче зраджувати себе. Це ж неймовірна особиста мужність. І тут важливо розуміти контекст. Хто такі ці шістдесятники? Ну, якщо зовсім просто, то це було покоління радянської української інтелігенції, яке наважилося чинити опір режиму. Вони боролися за українську мову, за культуру, за правду. І Ліна Костенко була одним з найяскравіших голосів цього руху.
Мені здається, письменник Юрій Андрухович сказав про неї надзвичайно влучно, що саме вона показала багатьом, що такі слова, як незалежність, гідність, свобода – це не просто слова. Своєю творчістю і своїм життям вона була і є моральним орієнтиром для нації.
І це, мабуть, головний висновок, який можна зробити. Поезія Ліни Костенко – це не архівна річ, це не лише про минуле, це дуже потужне нагадування для нас усіх. Майбутнє планети, майбутнє нашого дому залежить від наших сьогоднішніх дій.
І завершити нашу сьогоднішню розмову хотілося б саме цими питаннями. Вони повертають нас від аналізу поезії до нашого власного життя. Адже поезія Ліни Костенко – це як дзеркало. І, дивлячись у нього, варто запитати себе, а яким річкам ми даємо зникнути сьогодні? Які спогади ризикуємо втратити?